А в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали цікаву, цікаву тезу, що насправді Путін доволі розсудливо ставиться до міжнародної політики, прораховує свої кроки, але це все стосується не ситуації в Україні.
Так, я так вважаю. Я вважаю, що він до України ставиться як маньяк, тому що я завжди, коли стежу за тим, як він роз... обговорює, обмірковує різні зовнішньополітичні питання, як він обговорює питання України, в нього втрачається здоровий глузд під час українських дискусій. Причому не перший рік. Я це спостерігаю приблизно з дві тисячі четвертого року. З часу, як він сюди приїхав агітувати за Януковича. От він абсолютно був впевнений в перемозі, в тому, що Україна у нього вже в кишені, що він провів кілька спецоперацій, щоб вона в цій кишені опинилася. І після першого Майдану, коли вона у нього з кишені елегантно вислизнула, і український народ довів своє право обирати ту владу, за яку він голосує, а не ту владу, за яку голосують Путін з Медведєвим. От він з цього часу почав біситися, бісився, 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 врешті-решт вибухнув, розумієте? Усім цим гімном, яке було там в ньому.